Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас з вами буде дуже приємне відео. Це буде відео розпаковка. Сьогодні мені прийшла чудесна посилочка в ось такій гарній стильній чорній коробочці. В цій коробочці є акварелька, акварель ручної роботи з блискітками від Lisilinka. Я в своїй колекції маю трішки акварелі від цього виробника, ну а тут невеличке поповнення. І мені буде дуже приємно відкрити цю нову посилочку в компанії разом з вами. Тож обов'язково беріть собі щось смачненьке, беріть улюблену розмальовку, каву, чай. Ну і давайте будемо відкривати. Отже, Lisilinka – це акварель ручної роботи. Бренд цей існує в нас не так давно, десь, мабуть, ну, кілька років лише. І я була підписана на інстаграм-сторінку з цієї дівчинки, яка, власне, робить цю акварель, ще до того, як в неї з'явився свій магазин. От, потім вона вже зробила свій магазин, я почала зачаровуватися тими акварельками, які вона робить, тими кольорами і, звісно ж, тим оформленням, яке мають її посилки. Ось ми з вами відкрили коробочку і можемо бачити все таке дуже гарне, дуже стильне, і давайте відкривати. Це якесь, мабуть, нове оформлення, я такого ще не бачила. Ага, тут ми бачимо всю колекцію наборів від Lisilinka. Основу її наборів складають саме ось такі набори по сім кольорів, також є набори по три кольори, є набори по чотири кольори і є невелика кількість ось таких одиничок. Так. Чому я, власне, саме зараз <laughs> зробила це замовлення? Тому що там була акція при замовленні зараз ти в подарунок отримував ще один невеличкий набір акварелі, саме з тим кольором, який був лімітований півтора роки тому і який я не замовила. Не замовила, він лімітований, більше його немає. І коли я дізналася, що є така акція, є можливість отримати саме той лімітований колір, то, звісно ж, я поспішила з вибором, обрала для себе набор, ну і в подарунок отримала ще один. Далі ми бачимо ось такий гарний конвертик, теж чорного кольору. Давайте його відкриємо.
Вже трішки таке нове оформлення. Так, тут що ми бачимо? Бачимо, так, це ніби тут, а ні, ще не все, ще щось є. Так, в конвертику ми бачимо, так, ну це папірець, нам не цікаво. Ага, дивіться, як класно. В конвертику ми з вами знаходимо ось такий листочок з наліпками. Бачите, вони теж чорні, всі з голографічними написами. Це для того, щоб ми могли наклеїти кожну наліпку на кожну кюветку. Супер! Знову ж, в мене не було в моєму першому наборі. Далі зустрічаємо викраску. Це викраска для якраз маленького подарункового набору. І викраска, де ми з вами будемо викрашувати більший набір. Викраски її, вони дуже гарні, але вони не практичні. Тобто, якщо ти там купуєш декілька наборів, в тебе буде тут один викрашений, на іншій викрасці інший, тому я викрашую їх в свій блокнотик, але тут ми з вами, звісно ж, обов'язково спробуємо. Далі давайте дістанемо гарну коробочку і ось такий мішечок. І ось цю упаковочну коробку ми вже з вами приберемо. Отже, далі давайте будемо відкривати і давайте з вами почнемо саме з ось такого велюрового мішечку. Так, що нас тут зустрічає? Боже, яке воно гарне, яке воно мініатюрне. Спершу ми з вами бачимо якраз ось цей подарунковий набір, набір з маленькими кюветочками мініатюрного такого розміру. В мене є акварелька ручної роботи, Dreamer вона називається, і мені здається, що такі самі кюветки за розміром. Не сказати, щоб це дуже багато фарби, але я не так багато використовую таку акварельку, тому мені і цих кольорів вистачить надовго. Я саме ось цей колір Candy Cane, по-моєму, він називається, я його не придбала, <laughs> коли це була лімітка півтора роки тому, тому я дуже хотіла ось цей набір. Також Lisilinka завжди додає до ваших замовлень ось таку гарну скляну пляшечку для водички з такою з піпеточкою. Це все завжди дуже гарно, стильно виглядає. Ми її зараз використовувати не будемо, позаяк в мене вже є така, і вона вже з водичкою, вона обов'язково нам тут з вами знадобиться. І далі давайте знову трішки камеру віддалю, і ми з вами відкриємо вже коробочку з більшим набором. В неї просто фантастичне оформлення посилок. Ми бачимо ось таку гарнезну коробочку чорного кольору. Бачите, вона на магнітику, тобто ви можете в ній і продовжувати зберігати фарби. Я свої зберігаю на полиці на столі, тому що вони мені піднімають настрій своїм гарним виглядом. Ну, а в цих коробочках можна зберігати і щось інакше. Так. Тут ми ще бачимо ось таку картку з назвою всіх кольорів, теж дуже гарно, стильна. Ну і, власне, тут нас зустрічає набір. Це набір має назву Fall Breeze на сім кольорів. Ось такий гарний, чудесний набір. Його навіть тут і виймати зручно, ми його тоді з вами дістанемо. І вже ближче роздивимося з вами, власне, сам набір. В неї дуже красива завжди упаковка, бачите, і презентація посилки, і самі ось ці коробочки. Вони магнітні. Це такий матовий акрил, всі кришечки з прозорого акрилу. Кожна кюветочка, вона на магнітику, тобто ви можете їх змінювати місцями, переставляти, як вам буде зручно. Плюс ми тут з вами отримали таке певне нововведення, і ось ми з вами отримали ось такі наліпки, і ми їх з вами можемо наклеїти на кожну кюветку і не переплутати, якщо ми десь будемо їх діставати. Ось такий чудесний набір з ось такими гарними кольорами. Звісно ж, ми з вами їх всі викрасимо, подивимося, як вони виглядають на папері. Не надто такі, знаєте, активні, яскраві кольори, але я саме такі хотіла. Чому? Тому що я обирала за принципом найчастішого використання для мене персонально. Тобто, які кольори для мене особисто можуть бути найбільш корисними, найбільш вживаними, тому що попередні свої набори від lisilinka я досить часто використовую, тобто я зрозуміла, що я правильні обрала набори раніше. Ну і цей, власне, я теж обрала за таким самим принципом. Ставимо з вами всюди по крапельці водички. Така, знаєте, всюди в нас повна естетика, дуже красиво. Ну і будемо з вами викрашувати. Викрасимо з вами на підготованій викрасці. Ну, а в свій блокнот я вже потім перенесу цю викраску сама, розташую, якось там підпишу їх гарненько. Ну, а зараз давайте насолодимось кольорами.
Так, власне, викраску ми з вами зробили. Ось тут ми з вами бачимо викраску маленького набору на чотири кольори, вже повністю в сухому вигляді зараз детально знайомимося з кольорами. І ось тут в нас викраска великого набору на сім кольорів. А поки я викрашувала, я отримала неймовірне задоволення. Це дійсно прекрасні, дуже якісні, класні фарби з крутими пігментами. Великим плюсом саме цієї акварелі, як на мене, є те, що вона має свій колір не тільки тоді, коли вона блищить, тобто не тільки коли ось так ми можемо гортати сторіночку і бачити красивий блиск фарб, а й тоді, коли ти під прямим кутом дивишся на цю акварель. І це дуже-дуже великий її плюс. Плюс вона максимально надійна, що вона точно не буде в тебе розмазуватися під пальцями, тобто вона надзвичайно якісна і дуже красива. Власне, вже ми з вами висушили всі викраски і подивимося з вами на них детальніше. Ось тут у нас з вами маленький набір чотирьох кольорів, ви можете бачити. Цей маленький набір, він має назву Elsie's Alchemy. Я так зрозуміла, що це авторський набір з тих кольорів, які є в асортименті Lisilinka. Просто вона склала свій набір, і от виробник зараз додає цей набір в подарунок, якщо ви робите замовлення на її сайті. Ось саме цей червоний Candy Cane, який я Ну, просто пропустила, невідомо, чому я його не замовила. Хоча там була дуже гарна трієчка, тобто набір на три кольори, і я дуже сильно жалкую, що я його не замовила. Але я радію, що він у мене тепер є. Хоча б в такому мініатюрному вигляді я буду його економити. <laughs> Сподіваюся, він в мене не закінчиться, або ж все ж перевипустять ще й ту трієчку. Ось, власне, такі кольори ви бачите. Мені на електронну пошту також з цими кольорами приходив майстер-клас від автора цього набору, як вона розмальовує картинку з використанням ось саме таких кольорів. І далі набір на сім кольорів, ось теж ви можете побачити, це вони вже повністю висохли. Бачите, вони дуже-дуже блискучі. Ось так, дивіться, коли потрапляє світло на них, вони просто горять. Неймовірно красиві кольори. Ще ось так, дивіться, тут ви можете бачити саме текстуру цієї акварелі. Вона вся складається з, саме з ось таких малесеньких блискіток. Є певні такі голографічні кольори. В цьому наборі їх, наскільки я бачу, немає. Але набір мені прям в самісіньке серце. Я дуже люблю саме теплі кольори. От, напевне, <laughs> відсотків вісімдесят кольорів, які я використовую в своїх роботах, це саме кольори теплі. Тому цей набір мені дуже близький. Також ось так ще ближче я покажу вам ось цю маленьку палітрочку. Ось такі тут є вже трішки інакші кольори. Ось цей колір Сатурн – це голографік. Поки я чекала, щоб моя фарба повністю висохла, я дістала свою викраску наявної в мене акварель. Ось тут ви можете побачити, не так багато поки маю, можливо, <laughs> можливо, колись ще зможу розширити свою палітру, але на даний час маю ось таку палітру, плюс ось ці одинадцять кольорів, які ми з вами щойно викрашували. І ось тут ви можете подивитися. Дуже сильно ем, хамелеонять ось ці три кольори у набір Galaxy. Ви бачите кольори як оранжевий, рожевий і блакитний, я бачу їх зовсім інакшим. Я бачу їх зелений, салатовий і рожевий. От просто зараз я якось не можу вловити це на камеру. Ось такі дуже-дуже гарні кольори, жодних повторів я не маю, всі дуже різні. І ось ці нові кольори прекрасно доповнять мені мою палітру. Я дуже часто, насправді, користуюся цією акварелькою, я додаю її в багато своїх робіт. Я додала вже акварель lisilinka в дуже велику кількість своїх робіт, і якось вже точно найближчим часом <laughs> я обіцяю вам відео по матеріалам, якось хоча б частково буду робити, і буду вам показувати, звісно ж, обов'язково з прикладами використання, тому що В мене, звісно, всі матеріали, які в мене є, всі, якими я користуюсь, в тому чи іншому об'ємі, вони якось, звісно ж, використовувались в моїх роботах. І мені здається, це буде цікаво побачити. Я дуже вам вдячна, що ви склали мені компанію і разом зі мною насолодилися такою красою, тому що це така справжня естетика, і мені було дуже приємно відкривати її разом з вами і трішечки поділитися з вами якимись приємними емоціями. І зараз я бажаю вам знаходити приємні емоції. І, звісно ж, я бажаю вам теж знаходити приємні емоції якомога більше в будь-чому, навіть просто в повсякденних справах. Більше вам часу на улюблене хобі, більше часу на вашу родину і, звісно ж, крутих і надихаючих художніх матеріалів, які будуть надихати вас на творчість і на нові звершення. До зустрічі!